Вітаю, шановні, Роман Лук'янов. Тут деякі друзі переймаються за мій контент. Кажуть, ну, от можеш про кіно розмовляти, ось про огляди якісь там, що буде знімати, про нашу кіноіндустрію. А я кажу, в мене блог не про це взагалі, в мене блог про те, що я сам написав якісь проекти, я хочу їх втілити в життя, і я це роблю, і цей блог — це як щоденник мій особистий, можна назвати його щоденник кінопродюсера, який переймається за свої проекти і народжує їх, скажімо так. Ось ви свідки народження моїх проєктів. Ще місяця не пройшло, як я тільки почав. Тому вам, може, не зрозуміло, що відбувається, а мені вже зрозуміло. І все, що я кажу про кіно, це не огляди, який хто фільм зняв, який хто якийсь там серіал, хто який режисер. Мені пофігу, хто який режисер і у кого який серіал. Мені дуже важливо, що в мене відбувається. І я розповідаю про кіно тільки свої особисті якісь переживання з особистого досвіду, тому що я ж та вже багато років, в мене дуже багато майданчиків, кіномайданчиків різних, і багатих, і дешевих, і зі зірками, і не з зірками, ну неважливо, ну є що розповісти. От про це я завжди буду розповідати, своє особисте відношення до кіноіндустрії изнутри, скажімо так. А те, що от це балачки за красиву картинку, мені це не цікаво.